Так, оці жіночки зупиняли машину.
Розкажіть, що у вас тут відбувається?
Ви просто мешканці?
Ні, ні, ми з телебачення. Я от просто думаю, чи, чи тут, ну, що є що, що показувати, що знімати.
О,
Розкажіть просто вкратце, що тут робиться.
а, э, значит, ну что, мы, оста- м, э, вот эта территория зеленой, зеленой зоны будет э, по решению Попова э, до шестого на- ноября сюда будет переноситься военная техника, військова техніка. Е, І, значить, е, бетон е, вивезли чорнозем, невідомо куди і навіщо і куди. От, і тепер з- е, тут, значить, е, збираються е, робітники засипати щебнем, бетоном, і до шостого числа буде військова техніка.
Це була зелена зона.
Зелена зона. І оце вся алея точно така. Ми, е, ми сподіва... ми вірніше так підозрюємо, що е, оскільки тут нема квітів, ця зелена зона теж вона готується до е, забудови.
А вам е, не, ну, ва- вас не влаштовує, що тут буде ця, ця військова техніка?
Ну, звісно, це спальний район. Ось через дорогу знаходиться.
Мало того, у нас подписи есть. У нас уже более пятисот подписей э, за то, что
Угу. А робітники, а це ви, типу, фі- ну, щоб машина не їхала?
Да-да-да, ми, ми зупинили, вони вже оце у нас в спину виштовхали.
Да, потому что Ви ж можете щось розказати нам на камеру?
Ну, звісно.
Зараз секунду.